Майже п'ятсот одиниць воєнної техніки відремонтував на базі Житомирської військової частини Центр електрогазвого та автотехнічного забезпечення Повітряних сил України. Службовці частини також проводять ремонтні роботи безпосередньо у зоні бойових дій.
У нас раб- працює вже друга ремонтна бригада е, в зоні АТО. Зараз готується третя бригада, полковник Ревега. Її очолювати буде. Я вам покажу два автомобілі і прицеп, які вони готуються виїжджати. І десь першого листопада вони вже будуть е, проводити ротацію бригади, яка там працює.
Ярослав Лерман додає, інколи доводиться працювати навіть цілодобово, аби забезпечити потреби військових, бо щодня відправляють оновлену техніку до військових частин по всій Україні.
Такого центру немає більше. Є подібні частини, але такого центру немає. Ну, а він ще унікальний в тому, що знаходиться в п'яти пунктах постійної дислокації, по всій, п'яти гарнізонах по всій Україні, що дає змогу е, більш оперативно виконувати завдання за призначенням, за територіальним принципом.
Майже вся техніка, яка потрапляє до рук майстрів, була випущена ще за радянських часів, і ремонт таких автівок дуже дорогий.
Один коленчатий вал стоїть порядка двадцяти п'яти — двадцяти семи тисяч гривень. Тобто взагалі ремонт двигуна, ну, е, якщо брати, то обходиться десь е, вісімдесят тисяч. А можна КАМАЗ БУ, якщо взяти такий, то він, е, напевно, в два рази дешевше стоїть.
На заводі працюють досвідчені майстри, інколи вдається ремонтувати майже металобрухт. Шліфувальник Олександр Платій каже, приємно бачити результати своєї роботи.
Бывают вот валы изогнутые. Вот это вот коллега рихтует эти валы. Ну, в основном камазовские валы. Свыше двадцати тысяч коленвалов вот таких. За свою жизнь я прошлифовал. Так что вот это сколько машин едет, это и моя лепта туда тоже входит.
Результатам роботи завдячують також волонтерам, які доставляють ремонтній бригаді усе необхідне. Ігор регулярно привозить на замовлення майстрів будь-які агрегати та інструменти. Він каже, гроші не рахує, адже це йде на потреби військових.
Ну, специфічне обладнання, всі якісь зйомники, зйомники, інструмент, ключі, ну все таке. Тобто це, це, це друге. Минулого разу ми привозили генератор, інструмент, такий дуже специфічний, болгарки, дрелі і все нове. Е, якщо порахувати окремо оці, тут приблизно десять тисяч гривень. Якщо порахувати шістсот літрів тосолу, ну я думаю, це дуже велика кількість. А, ми не рахували це, розумієте?
Військовослужбовці кажуть, завдяки цій ремонтній бригаді вони отримують необхідні вузькоспеціалізовані машини.
На даний момент ми вже отримали вісім одиниць, продовжуємо утримувати. Звичайно, є деякі проблеми, але всі проблеми вирішуються, і ми думаємо, що ще тиждень-два і ми повністю укомплектуємося за рахунок даної військової частини.
Вже за тиждень в зону АТО відправляється чергова ротація військових, які будуть обслуговувати воєнну техніку на передовій.